Пані Оксана Катиніна, член Української спілки художників, викладає в ліцеї мистецтв. Досвід роботи за плечима чималий, а тому із задоволенням передає його і дівчатам. Щоб заохотити їх, показує, що можна зробити із вовни власноруч. Сумочки, різні прикраси для одягу та аксесуари. Головне – бажання. Якщо воно буде, можна і самому навчитися.
Я всегда спрашиваю, если вы умеете стирать руками, значит, вы можете валять. Секрет просто в усердии, в желании что-то сделать.
Сухе за допомогою голки та мокре валяння з використанням мильної води, трішки терпіння та ініціативи і ось такі прикраси у вашому користуванні. Старшокласниць сорок восьмого навчально-виховного комплексу пані Оксана навчила власними руками робити сережки, прикраси для одягу і навіть чохли для мобільного. Так, тільки за один день канікул школярки навчилися валянню. Цю змогу їм подарували у п'ятій міській бібліотеці, яка постійно співпрацює з їх навчальним закладом.
Девочки работают с удовольствием. Э, в- Такой вид творчества, как валяние, у у них развивается не только, э, м, не только м, дети развивают свои и мануальные навыки, и познавательные, э, и очень содержательно это занятие для детей, которое способствует их э, со- содержательному отдыху и развитию.
Школярки теж не приховують емоцій, раді, що тепер можуть зробити для себе гарні аксесуари за допомогою такої легкої і незатратної техніки.
Я сделала сережки, и мне очень это понравилось. Надеюсь, это оценят и мои близкие, друзья. Э, В следующий раз я думаю, что я сделаю какие-нибудь еще другие предметы.
Мне очень понравился этот мастер-класс. Я очень благодарна библиотеке, что они устраивают такие мероприятия. В дальнейшем я, конечно, буду таким заниматься, потому что, ну, это очень захватывающе и очень интересно.
Про своїх користувачів, коли вони на літньому відпочинку, міська бібліотечна філія номер п'ять дбає щороку. Пришкільний табір постійно до себе запрошують і в рамках програми літніх читань організовують театралізовані вистави, зустрічі з видатними особистостями Херсона. Цього разу арт-прогулянка «Я цим живу» пройшла захопливо, бо залишилися задоволеними і діти, і працівники книгозбірні. Адже змогли хоча б один день літнього життя школярів наповнити приємними враженнями і навчити молодь новим справам.